Добрий день, я Богдан Животченко. Вас вітає школа україномовних навчалок, випуск двадцять дев'ятий. І сьогодні я розповім про побудову тренувальної програми для продвинутих. Перед тим, як продовжувати дивитися це відео, я вам рекомендую продивитися це, це і це відео. Тут розповідається про харчування для новачків, тут харчування для досвідчених, тут побудова тренувальної програми для новачків. А в цьому випуску, звичайно, я розповім про побудову тренувальної програми для досвідчених людей. І так, чим же буде відрізнятися тренувальна програма новачка та тренувальна програма продвинутого? Ну, по-перше, графіком. У продвинутих людей у будь-якому спорті, а в стрітворкауті особливо, я вважаю, тренування мають бути набагато інтенсивнішими і частішими, адже ваші м'язи вже звикли до навантажень, і часто вони вже перестають просто-напросто реагувати на навантаження. Одразу хочу сказати, що це все фігня, що треба тренуватися два рази на тиждень, три рази на тиждень. Ні. Продвинуті люди повинні тренуватися кожного дня і давати відпочинок не частіше, ніж раз в місяць. Тобто раз в місяць можна дати відпочинок чотири-п'ять днів, за які ви повністю відновитесь. А так ви повинні тренуватися кожного дня. Не обов'язково кожного дня віджиматися, підтягуватися, бігати. Але хоч якесь навантаження, таке як відпрацювання елементів, ранкова пробіжка або підтягування, ви повинні в будь-якому випадку давати. Крім того, ви повинні тренуватися вже довше. Якщо новачку достатньо півгодини або сорок п'ять хвилин тренуватися чотири, три, п'ять разів на тиждень, то продвинутим людям потрібно кожного дня приділяти як мінімум по годині. Одразу забудьте про традиційну побудову програми, тобто, наприклад, понеділок підтягування три по вісім разів там, з вагою додатковою, вівторок бруся скільки-то по скільки-то. Ні, так не можна. Ви повинні весь час змінювати тип навантажень. Тобто, наприклад, в понеділок ви підтягувались на силу, тобто з великою вагою, на велику кількість разів ви віджимались на силу. Потім у вівторок ви робите те ж саме, але на витривалість. В середу, наприклад, відпрацюєте елементу, елементи, в четвер е, працюєте на масу, в п'ятницю робите якусь незвичайну програму тренувань. В суботу можете вже знову починати те саме. Коротше, сенс в тому, аби ваші м'язи ви весь час давали якісь нові вправи своїм м'язам, тобто, щоб дати м'язам стрес, аби вони продовжували рости, адже з часом м'язові волокна затвердівають, тобто стають твердішими, і їх розірвати вже важкіше. Якщо вам не подобається те, що я вам сказав, тобто чередувати весь час витривалість, силу, адже багато людей можуть сказати, та мені потрібна тільки сила, або та мені потрібна тільки витривалість. Для цих людей е, я можу все-таки дещо порекомендувати також. Ну, наприклад, уявімо, що я тренуюся тільки на брусях, мені потрібна тільки бруся і мені потрібна тільки сила. Ну, тоді, наприклад, я в понеділок віджимаюся на них три підходи по п'ять разів на брусях.
Потім, після цього, як ви це зробили, ви відпочиваєте день, в середу знову йдете на бруся, відпочиваєте день, в п'ятницю знову йдете на бруся. Звичайно, через два-три тижні ви помітите, що у вас прогрес зникне по такій системі. Як ви тільки помічаєте, що у вас прогрес почне зникати, або що він не зникав, можна раз в два-три тижні давати якусь незвичайну вправу додавати. От, наприклад, ем, раз в тиждень ви можете робити отакі віджимання на брусях. Тобто для трицепса, аби дати стрес організму. Або періодично ви можете також віджиматися, аби дати якесь незвичайне навантаження вашим м'язам. Але все одно, якщо ви будете прокачувати тільки якийсь один м'яз, або будете робити тільки одну вправу, хоч навіть якщо ви будете, як я вам сказав, додавати періодично деякі вправи, прогресу такого не буде, якщо ви будете прокачувати всі м'язи в комплексі і тренуватися на витривалість, на силу і на масу. Чому це так? Та просто-напросто тому, що тоді ваш організм розвивається різносторонньо. А от, наприклад, ви можете назвати сильну людину, в якої ноги дуже сильні, а руки настільки слабі, що вона не може навіть ні разу підтягнутися. Ні, не можете. Так же само і в підтягуванні. Звичайно, якщо людина підтягується сорок разів, а присідає тільки п'ятдесят, вона то може одними руками комусь там шию звернути, може даже. Але все ж таки вона не наздожене нікого, не стрибне високо. Та пройде, мабуть, така людина п'ять кілометрів, вже в неї ноги втомляться. Тобто ви розумієте, про що я. Потрібно розвиватися різносторонньо, всі м'язи прокачувати. Тоді, крім того, якщо ви будете прокачувати ще свої ноги, то тоді, знову ж таки, вам буде поступати тестостерон в організм більше, і тоді ваші м'язи усього тіла, на руках також, будуть рости просто-напросто швидше. Коротше, чим більше вправ ви робите, і чим на більше м'язів ви робите вправ, тим більше ви можете зробити вправ. І тим більше тестостерону поступає в ваш організм, і тим більшими м'язами ваші стають. Тобто ваші м'язи більшими стають. Звичайно, я трішки закрутив, я скажу зараз проще. Качайте всі м'язи. Тоді ваш організм буде поступати більше тестостерону, і у вас буде швидше йти прогрес. Обов'язково періодично до своєї програми тренувань додавайте якісь незвичайні вправи. У мене, наприклад, взагалі немає програми тренувань. Я весь час тренуюся по-різному. І так у мене йде швидко прогрес. Я вам теж так рекомендую робити. Ось і всі головні поради. Якщо ви їх приміните до себе, то тоді ваш прогрес почне йти надзвичайно швидко. З вами був Богдан Животченко. До побачення.